Коли наступає зрілість, коли особистість можна вважати зрілою? Це коли ти можеш щиро, по-чесному оцінити свій досвід життя і сказати: все, що було до цього, все пусте, насправді я для душі, для себе, для вічної духовної природи не жив взагалі. Просто проживав якісь досвіди, якісь прив'язки, з кимось сварився, ображався, насолоджувався, був схильний до того, щоб отримувати якісь тимчасові насолоди. І я робив ставку саме на це, щоб прижитися в цьому матеріальному тілі. Але який в цьому сенс, якщо це тіло не вічне? І після його смерті залишиться тільки свідомість. Хтось може сказати, свідомість – продукт розуму. Але чому тоді під час клінічної смерті, коли всі прилади показують, що мозок мертвий, живлення немає, і коли людина прокидається, виводять її, вона оживає, вона каже, що вона це все спостерігала, бачила, відчувала, можливо, навіть на відстані від тіла, тобто свідомість була жива, а мозок мертвий. То може все-таки свідомість первинна, свідомість як прояв душі. Друзі, півтора року назад я, в принципі, наблизився до цього, я зайшов в цю історію, я прийняв, що мені необхідне духовне життя. І тут то я зрозумів, наскільки це обман, що оце змішують, знаєте, як бетон, там, каміння, цемент, пісок, фу, все це, це маса, бетон, так люди думають, життя, воно таке, збірна солянки, матеріальне, духовне, нема різниці взагалі. А, чим займатися, нема різниці. Що робити, нема різниці. Є, друзі, є велика різниця між матеріальним життям і духовним життям. Духовне – це коли ти живеш як душа. Кажуть люди, я пробудився, пробудився і ніколи більше не заснеш. Ні, це не так. Це знаєш, як ти спиш і перевертаєшся на іншу сторону. Ти ніби навіть трошечки око відкрив, але знову заснув. На одну секунду. Пробудження якесь відбувається, знову заснув. Як зрозуміти, що ти спиш? Коли ти розумієш, що ти живеш в цьому тимчасовому світі, ототожнюєш себе з тимчасовим, ти є тіло, і головною причиною життя це є підтримання цього тіла. Вища ціль – підтримання тіла, яке піде в могилу або буде спаленим. Наскільки це спрощена модель життя, наскільки спить свідомість, що вона навіть не хоче йти в глибину, не хоче знати правду про себе. Життя.
Це ж так важливо дізнатися. Не просто з чого створене дерево, розкласти на атоми, а дійсно дізнатися, для чого це? Для чого я живу? Яка причина цього? Яка кінечна ціль? Коли ти задаєш ці питання і дійсно щиро шукаєш відповіді на це питання, це означає, що ти починаєш прокидатись. Не треба вдавати себе пробудженого, просвітленого, я прокинувся. Все, ні! Ти все ще зачарований тимчасовими явищами. І коли ми це все можемо пов'язати з Богом, Бог, душа, хтось скаже, те ж саме, я можу стати Богом. Богу непритаманне забуття. Ти не пам'ятаєш, що було вчора, що було рік назад, що було в минулому житті і сто життів назад. А Бог не тільки пам'ятає своє життя вічне, а й кожне народження, кожну смерть, кожну секунду, кожної живої істоти на цій планеті, якщо ти можеш це ствердити. І дійсно, пам'ятаєш все і всіх, о, ти Бог. Але таких людей немає. І це неможливо. Тому варто трошечки приспуститися і зрозуміти, хто ти такий, і почати досліджувати. Звісно, якщо тобі надоїло спати, тому що сон, він може бути цікавим. Я спав. Я спав, думав, закалка, це там, може і не суперхолодна температура, але не хочеться. Я лежу такий, ну спати прикольно, але ж хочеться якось пробудитись, хочеться відчути це справжнє життя. Встати і зробити цей крок. Крок до своєї свідомості, ранкова практика пробудження, холодне омовіння, пополоскав, почистив зуби, привів тіло в порядок, і тільки коли початок дня хороший, якісний, може і дискомфортний, але він правильний, він про здоров'я, тоді ти можеш запустити ці механізми самоусвідомлення. А якщо початок дня, як я хочу полежати, встати, навіть не почистити зуби, не вмитись, кудись піти, щось вирішити, впялитися в телефон, ти спиш і бачиш сон. Ти спиш і бачиш сон. Прокидайся. Прокидайся.